Як це називається, в Сполучених Штатах відносно Дональда Трампа не саме через нього, через його персону, а через оточення. Ти розумієш, отам якраз таки царь хороший, бояре плохие, там воно працює. І найодіозніша персона у команді Дональда Трампа – це Ілон Маск.
Який може ще його переплюнути?
Як би не дивно, його зараз як мільярдера називають, ну, чи не найвидатнішим генієм сучасності, що досягла його компанія Tesla, компанія SpaceX і так далі.
Конкуренція.
Але потрапивши, скажімо так, в політику, його особисті рейтинги і рейтинг довіри до нього як до генія, до людини, до новатора, він одразу помножився дуже швидко, не на нуль, але в принципі багато критиків. І Маска, він попався на тому, що повівся на російські фейки. Він у соціальній своїй мережі, яку він придбав напередодні виборів, колишній Твіттер, а нині називається X, запостив новину про те, що західні знаменитості нібито їздили в Україну за гроші USAID та для піару Зеленського. Розповідається про Анджеліну Джолі, яка нібито поїхала за гроші USAID, про Шона Пена, про Орландо Блума і ще кількох зірок. На перший погляд, це ролик одного американського видання, яке називається E-News. E-News. Ви колись чули про таке видання? Ти чула про E-News? Ні, я теж не чув про E-News. Але сюжету як такого його немає ні на яких офіційних сторінках у цього видання E-News. Що говорить про те, що це просто фейк, що це просто елементарна російська пропаганда для того, аби...
Мене просто, знаєш, от дивує, чому Ілона Маска все ще турбує USAID проект, якщо його вже передали під відання Держдепу, ну, типу, все.
Угу.
Він підконтрольний вже.
Кимось.
Ну, Держдепом уже, абсолютно.
Держдепом, я маю на увазі. Ну, можливо, його турбує те, що не ним підконтрольний.
Ними, ну, я про те, що ними, діючою владою. Ну, хіба що.
В принципі, Росія, вона, от ти ж активна користувачка Твіттера, я туди не заходжу, ну, ікса.
Так.
Я не можу перевчитися називати Ікс.
Мені теж якось воно неорганічно.
От Твіттер мені Твіттер. Тому що, так, від слова твіт, а в Ікс, що твітити, а туди що, іксити?
Тому що твіт, від слова твіт. Ікс.
Ху, воно, знаєш, дивишся на нашу, то воно як літера ху.
Гайки.
То що туди, якщо воно називається ху, то що ти робиш в соцмережу ху?
Гайки.